Так, друзі, колеги, всім привіт. Е, мова ще йшла, тягнулася з літа, з кінця літа. Е, все не доходили руки, бо було замовлень дуже багато на е, більші сінорізки, такі, як я роблю. Якщо в попередніх відео подивитися, загрузочний барабан в мене був на, в діаметрі на триста міліметрів. Е, попросили люди, і не раз просили люди зробити щось трошки менше. Дійшли в мене до того руки і зробив ось таку міні-сінорізочку для подрібнення соломи, сіна, ну і можна і зерно молоти на три кіловати. три кіловати може бути як триста вісімдесят або чотири триста вісімдесят. Так само двигун з е, трьома кіловатами на двісті двадцять спокійно буде тягнути даний станочок. Зменшив його в розмірах. Вентилятор стоїть такий же самий по висоті і вісім пластин такі самі, як підзагрузочний барабан триста міліметрів. Так же саме стоїть равлик. Теж висота вся та саме, тільки просто зменшено в діаметрі. Зменшена вага вентилятора і ножа. Якщо дивитися по самій робочій зоні, да, от з вигляду маленька, так? Але я вам скажу, що е, тут сітка стоїть вісімдесят чотири сантиметри в довжину, а на тих більших, де я триста ставлю, всього-навсього дев'яносто шість, різниця дванадцять сантиметрів. Ось кусочок дванадцять сантиметрів. <clears throat> Тобто робоче поле на дванадцять відсотків, там чи майже п'ятнадцять відсотків зменшено, але, але е, зменшена конструктивна вага. І е, трошки по-іначому зроблені ножі, е, тому що їх тут йде вже чотири штуки, а не шість, так як в більшій. Ну і зверху все те саме. Тобто тут десять ножів, там п'ятнадцять було ножів. Е, сітка коротша трошки виходить, трошки менший розмір. Але е, це дає нам змогу запускати такі, такий станочок на три кіловатному двигунові спокійно. В кого проблема була завжди, люди не мають можливість поміняти шістнадцятиамперний автомат на двадцять п'ять поставити. В кого стоїть двадцять п'ять, я роблю такі сінорізки під чотири кіловати двигун на двісті двадцять, а у кого от шістнадцять ампер, чотири кіловатний двигун вибиває. Тому потрібно ставити три кіловати, але щоб він працював, потрібно зменшити було вагу вентилятора і ножів. Тут дивіться, тут вага вентилятора і ножів становить п'ять з половиною кілограм, а у більшій становить вісім з половиною. Ось вам вже воно наглядно є різниця. А такий вигляд має вже повністю ось зібрана вона. Загрузочний бункер іде всього-навсього на чотири сантиметри менший, ніж ту, ті моделі, які в мене є попередні. Там триста міліметрів, тут двісті шістдесят, тобто тридцять сантиметрів і двадцять шість сантиметрів. Ось такий вигляд зверху.
Ось таким буде комплектуватися на двісті двадцять трьох кіловатним однофазником. Е, також можна, я ж кажу, от чоловікові я роблю, поставив три кіловати триста вісімдесят, у чоловіка є частотний перетворювач. Він собі через частотний перетворювач буде запускати трьохфазний двигун. Е, в кого немає можливості його купляти, будь ласка, от двісті двадцять, трьохфазник три кіловати, е, міні-варіант, працювати буде ефективно, дуже ефективно, тому що, е, все те саме, що і в тих сінорізках, які в мене йдуть більші. Ось такий має чудовий вигляд. Невеличка, компактна для дому. Ну і відповідно по ціні трошки вже ціна різниця. Якщо будуть такі запитання, є телефон буде в описі під відео. Е, запитання, пропозиції, будь ласка, пишіть. Усім міцного здоров'я, всього самого найкращого, миру, добра, злагоди.